У Миколаєві фахівці «Миколаївелектротрансу» розпочали ремонт трамвайних колій на розі вулиць Марка Кропивницького та Першої воєнної. Там виконують повну заміну рейкошпальної решітки для того, щоб рух на цій ділянці був комфортним. Як комунальники виконують ці роботи, а також коли планують завершити ремонт, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Щодня тисячі миколаївців користуються громадським транспортом, і трамваї є його невіддільною частиною. Однак для того, щоб забезпечити їхню безперебійну та безпечну роботу, необхідно постійно підтримувати інфраструктуру у належному стані. Так, поблизу парку «Народний сад» фахівці ка пе «Миколаївелектротранс» наразі проводять роботи з ремонту трамвайних колій та благоустрою території, аби миколаївці могли комфортно пересуватися по місту.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс», як і анонсувало раніше, почали роботи з продовження ремонту на вулиці Кропивницького біля парку «Народний сад». Це йде повна заміна рельсошпальної решітки, буде заміна двох стрілочних переводів. Перед цим тут свої роботи виконало комунальне підприємство «Миколаївводоканал», замінивши колектор, тому ми зараз можемо приступити до ремонту.
Це дозволить зробити перехрестя більш комфортним для усіх учасників дорожнього руху, додає директор комунального підприємства Юрій Сметана.
Ці роботи є новими для нашого підприємства, оскільки ми будемо міняти два стрілочних переводи. Останніх п'ятнадцять років вони в Миколаєві не проводилася заміна. Вони будуть встановлені на нові шпали полімерні, в них термін експлуатації п'ятдесят років. Зараз тут працює служба колії та авто, автослужба підприємства.
Щодня на локації працює близько десяти фахівців для того, аби якнайшвидше поновити повноцінний рух електротранспорту.
Ми плануємо завершити ці роботи впродовж двох-трьох місяців і прийти до благоустрою території. Паралельно з цим буде працювати департамент Ж К Х, який буде свою частину дорожнього полотна відновлювати.
На ка пе просять містян із розумінням поставитися до тимчасових незручностей, а також попереджають, у зв'язку з цим рух трамваю номер три на цій ділянці буде змінено. Транспорт курсуватиме від вулиці десята Воєнна через вулицю Марка Кропивницького до кінцевої зупинки Чорноморський суднобудівний завод по вулиці Захисників Миколаєва. А у зворотньому напрямку рух здійснюватиметься за маршрутом номер одинадцять.
Так само, як і в попередні ділянки, ми стараємось максимально працювати і не обмежувати рух транспорту, тому зараз він обмежений частково. Слідкуйте за анонсами на нашій сторінці, на сторінці Миколаївської міської ради та також в telegram-каналі Миколаївського міського голови за змінами в рухі транспорту.
А після завершення усіх робіт поблизу парку «Народний сад» комунальники планують розпочати ремонт трамвайних колій біля зоопарку. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».